Всім добрий день! Розглянемо тему "Події та їх обробники". З вікном під час виконання віконного проєкту можуть відбуватися події. Такими подіями, наприклад, можуть бути вибір будь-якої точки екрана, подвійне клацання в будь-якій точці вікна, закривання вікна та інші події. Деякі події, які можуть відбутися з вікном, наведено на слайді. В першому стовпчику ви можете бачити і назву події, в другому стовпчику ви можете бачити, як позначена ця подія в мові Python. З будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати підпрограму, яка буде виконуватися одразу після настання цієї події. Така підпрограма називається обробник події. У проєкті можуть бути кілька обробників різних подій. Підпрограма, яка пов'язана з певним об'єктом, називається методом цього об'єкта. У мові Python подію з вікном пов'язують з підпрограмою, використовуючи метод bind. У загальному вигляді команда пов'язування події з вікном, ім'я якого root, з обробником цієї події має такий вигляд. Root.bind у дужках, в одинарних лапках записується подія, далі кома, пишеться ім'я обробника події, дужка закривається. Загальний вигляд обробника події такий, тобто підпрограми. Спочатку йде def, далі пишеться ім'я обробника події, у дужках записується event, ставиться двокрапка. З відступом записуються команди, які будуть виконуватися за настання цієї події. Для обробника події з іменем click рядок заголовка буде таким: def click event, як ви можете бачити на прикладі. Розглянемо приклад обробника події click для вікна, під час виконання якого зміняться текст заголовка, розміри і положення вікна. Після запуску проєкту на виконання потрібно дочекатися відкриття вікна та вибрати будь-яку його точку, тим самим відбудеться подія клік для вікна та буде виконана процедура обробник події, результатом виконання якої буде змінення кольору фона вікна, тексту в ряду заголовка, розмірів і положення вікна. Обробник першим рядочком у нас пишеться from tkinter import зірочка, тобто підключаємо модуль tkinter. Обробник події найчастіше записують на початку проєкту, тому пишемо def, ну, підпрограма, def, назву події, Далі записуємо команди, які у нас будуть виконуватися при настанні цієї події. Тобто спочатку змінюється колір вікна, далі змінюється заголовок вікна, далі змінюється розмір вікна. Так, написали підпрограму. Тепер продовжуємо код писати. Створюємо вікно і після цього звертаємося до методу bind, тобто звертаємося до нашої підпрограми. І ось бачимо такий результат на екрані. Іноді потрібно під час опрацювання події встановити нове значення властивості об'єкта, яке обчислюється на основі поточного значення цієї самої властивості. Ну, наприклад, потрібно, щоб після клацання лівою кнопкою миші вікно опустилося на 50 пікселів. Тобто слід збільшити відстань вікна від верхньої межі екрана на 50 пікселів. У такому разі потрібно нам отримати поточне значення відстані, а потім змінити його на 50 і запам'ятати результат в окремій змінній, щоб установити нове положення вікна. Для отримання поточних значень розмірів і положення вікна використовуються методи, які представлені на екрані.